Вітаю всіх мандрівників, з вами канал Lilith Impact. І сьогодні я б хотіла поділитися з вами цікавими фактами про Ка Міна, які ви могли не знати. Ка Мін дуже сумує за померлою мамою. Він ніколи не плаче, коли говорить про неї у присутності інших. Він знає, що вона хотіла б, щоб він був щасливим і продовжував жити далі. Саме так він і робить. Але чомусь у моменти, коли він залишається один і думає про свою маму, вітер завжди задує пісок у його очі, навіть коли він у спальні, де немає ні вітру, ні піску. Коли Ка Мін був маленьким, він вічно потрапляв у неприємності та влаштовував заворушення. Змучена цим мама хлопчика постійно говорила: «Краще б я запечену свинину замість тебе народила». Тепер щоразу, коли Ка Мін їсть свинину, він згадує слова матері. Люди довкола вважають, що Ка Мін дуже цікаво формулює свої думки. Це все тому, що хлопець перейняв цю звичку від своєї мами. Він також часто використовує її фірмові фрази у своїй промові. Ка Мін вважає, що якщо трохи більше з ним поспілкуватися, то будь-хто легко почне його розуміти і навіть говорити так само, як він сам. Ка Мін давно нормально не висипався. Останнім часом він працює вдвічі більше, ніж звичайно. У перервах між роботою з доставки хлопець ночами охороняє деяких клієнтів. Хоча Ка Мін працює по черзі з колегою, але це все одно не означає, що йому рідко вдається поспати всю ніч. Особлива страва Ка Міна – неспішний ковток, є варіацією традиційного кантонського барбекю зі свинини. Тушкована свинина з медовим соусом – відома традиційна страва в провінції Гуандун. Воно відноситься до кантонської кухні і дуже популярне у традиційних ресторанах. Щоразу, коли Ка Мін заходить у хатину Бубу, Ціці змушує хлопця робити з нею розтяжку, бо вважає, що всі його травми через малорухливість суглобів. Сінцю вважає, що робота Ка Міна має всі геройські та лицарські ознаки, адже Ка Мін працює один у темну ніч, одягнений у все чорне. Він не знає собі рівних у бойових мистецтвах, а його міфічний звір завжди підкорений йому. Бандити та розбійники обходять його стороною, адже кинувши йому виклик, уже не піти назад. Ідеальний ліричний герой для Сінцю. Ка Мін отримав своє око Бога по пошті. Супроводжуючи купецький караван, він зіткнувся з бандою розбійників, котрі славилися своєю кровожерністю. Купці вмовляли Ка Міна відступити, адже втрачений товар можна списати на витрати, але витрачені життя – ні. Хлопець пообіцяв купцям, що захистить караван, не втративши жодного товару. Так, Ка Мін зійшовся в бою 1 проти 10. Він отримав чимало ран, але хоробро протримався доти, доки не прибули мілеліти з іншими найманцями. Після цієї події купці оглянули товар і виявили, що й справді нічого не зникло, але навіть з'явилось щось, чого не було Око Бога Ка Міна. Ка Мін хоч і любить батька, але не збирається продовжувати його бізнес. Через це він втік з дому, він хотів довести йому і собі, що може сам вибрати свій шлях та розвиватися як артист танцю у шоу. Що стосовно поданої інформації думаєте ви? Відповіді залишайте в коментарях. Ну а з вами був канал Lilith Impact. На все добре!